Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Ми зараз на нашому майданчику у місті Рівне і подивимося, оновили трішки асортимент, є залишки з попередніх надходжень і, як завжди, є акційні трактори. Давайте загальному оглянемо, які є трактори на майданчику. Почнемо з Куботи, оскільки їх є найбільше. І поча-, починаємо з трьохциліндрової п'ятнадцятисильної Куботи на ступицях. Оскільки продали декілька акційних тракторів, тому обрали наступний акційний трактор, власне, Кубота чотири двісті за комплект з ґрунтофрезою. Е, рівень горизонту, гідроциліндр з гідровиходами для глибини обробки. Все тут є, дуже хороша комплектація, хороший технічний стан, а, доволі збережений візуальний стан, є сліди корозії, але не надто критичні. А, ка ел двадцять один, вісім дев'ятсот з ґрунтофрезою. Дуже хороший візуальний технічний стан. Просто і напрацювання невелике, знаєте, тут електронний лічильник скрутити. Е, ну, можливо, все в нашому житті, але, власне, ми цього не робимо. Е, ножі на ґрунтофрезі теж є хорошими, і ціна тут вісім дев'ятсот. Акційний найновіший трактор ка ел двадцять чотири ер. По роках вже показували не раз, це є дванадцятий рік з ґрунтофрезою, там є дві ґрунтофрези на вибір, е, яку покупець обере, таку і отримає. дев'ять дев'ятсот ціна. Най-, найновіший, власне, який ми отримували, був лише еф те серія, трішки новіший, там п'ятнадцятим роком, але, власне, це, е, один з найновіших. Потім, що ми, двісті сороковий маємо, сім шістсот з ґрунтофрезою. Бачу, хлопці десь їздили болотами, накидало. Е, двісті шістдесятий, вісім двісті, джі ел двадцять дев'ятий, а, власне, вісім. Зараз запитаєтеся, чому двадцять дев'ятий дешевший за двісті шістдесятий, а тому що він теж з ґрунтофрезою, до речі, рівнем горизонту, але напрацювання реально велике, три п'ятсот. Когось це може лякати, але я вам скажу, власне, тут не кручені, а, показчики мотогодин, тому це є правдиве напрацювання трактора. І бачите, візуально нічим не, не, не відрізняється. Ну, трактори, до речі, ми ще після зими, е, не мили, зараз потепліє на днях, чи вже тепло, і, е, трішки їх, звичайно, повідмиваємо, і вони будуть виглядати, мабуть, трішки привабливіше. Але от гляньте, три п'ятсот напрацювання, ну і там давайте подивимося, скільки тут, щоб вже розуміти, тут тисяча триста на показчику, Тут тисяча сто на показчику, ну і особливо, бачите, відмінності е, немає візуально. При тому, що ну, жоден трактор е, не мили. Е, тому є отакий на двадцять дев'ять сил, кого цікавить, вісім тисяч за джі ел двадцять дев'ять. Е, два на вибір лишилися ел один двісті п'ятнадцять. М, Та нічим вони не відрізняються, кому більше який буде пасувати, той можна при собі придбати. Мега надійні трактори, їх багато продано. І, власне, вони не завдають клопотів, і вони повнофункціональні, оскільки коробки тут на реверсах, а шістнадцять вперед, шістнадцять назад. Що тут? Розворот, рівень горизонту, все присутнє. Фаркоп бачу в одному, в другому чи є фаркоп? Теж є фаркоп. Ну, ціна відрізняється, оскільки в одному, мабуть, трішки гірші шини. Але шість чотириста, шість триста. Приїжджайте, тестуйте, обирайте чудові трактори L-серії. Ну і зараз ще теж не, не то, що не готували, не помили, бо були морози. Тракторець джі ел двісті шістдесят з фронтом. Буде акційна ціна на нього, комплектуємо ґрунтофрезою. Ну і вже тоді можна повноцінно буде перевірити. Є зауваження до візуального стану, технічно все ок. Гідроциліндри не течуть, все працює коректно. І ціна дев'ять з половиною за трактор з фронтальним навантажувачем та ґрунтофрезою. І тепер чудові тракторці Ісекі. Чотири штуки в нас залишилося. Sial сто дев'яносто три, хороший, ну такий великий малюк, важкий. Sial сто дев'яносто три, вартість сім сто, шість двісті, його старший брат, він ті самий практично функціонал, але просто роки випуску, це вже я на попередніх відео розказував, трішки старший. Акційний, оскільки мають шини тріщини, Land Hope на вісімнадцять сил, сто вісімдесят п'ятий, вартість чотири сімсот, і я думаю, що ще на передні шини ми там доларів сто-сто п'ятдесят опустимо і можна придбати от такого тракторця. Sial двісті двадцять три з кабіною, ну, сподіваємося, скоро знайде він свого власника. Ціна не є надто велика порівняно з його функціональними можливостями, технічним, візуальним станом. Стан практично нового трактора, невелике напрацювання, кабіна з кондиціонером, е, ну, реально збережений трактор, ґрунтофреза в комплекті з боковим редуктором метр сорокова, ну, чи я правильно так, метр сорокова, дев'ять п'ятсот, <laughs> І кабінка з кондиціонером, хоч дуже невеликого розміру і, власне, дуже зручна для е, ягідників, садів. Так, ще маємо одне, одненького такого великого трактора yanmar F X тридцять S. Звичайно, що тут є гідропідсилювачі керма, і бачу хороший стан шин. Малесенькі тріщини, власне, дуже незамітні на задніх шинах, їх взагалі немає. Ні, є трішки, але дуже невеликі. Ґрунтофреза в комплекті, і вартість теж є невисокою порівняно для тридцятисильного трактора, вісім тисяч умовних одиниць. Ну, по напрацюванню дев'ятсот шістнадцять, те, що я вам і казав. Тому ми ніколи не стверджуємо і не довіряємо, власне, показчикам мотогодин. В першу чергу звертаємо на технічний стан, жодних підтікань, все працює справно, оберт на місці, сама ґрунтофреза, сам двигун. Приїжджайте, тестуйте. вісім тисяч за комплект тридцятисильного трактора. І ще одненький Mitsubishi, гідропідсилювач керма, функція оберту на місці, все тут присутнє, двадцять чотири сили. Гарний такий збережений візуальний стан, ну, напрацювання півтора тисячі мотогодин, от бачите, різниці <laughs> немає. Тобто ще раз десь переконуємося, що головне це є бережне ставлення до трактора, а не показчик мотогодин. І вартість його буде шість тисяч триста умовних одиниць. Отакі тракторці є доступні до огляду на нашому майданчику. Приїжджайте, тестуйте, обирайте собі надійного помічника. Всім успіхів, миру та перемоги. До побачення.